Magic Mouse 2 – миша, перед купівлею якої замислюються навіть користувачі техніки Apple, що вже казати про Windows юзерів. Але чом би і ні? Це відео досвід використання легендарно компромісної миші від Apple на комп'ютері з операційною системою Windows. Відео містить фрагменти гайду з налаштуваннями миші, тому в тих, кого дійсно цікавить ідея використання цієї миші поза екосистеми Apple, осмілюсь попросити авансом вподобайку та за бажанням коментар. Почати пропоную з того, що, незважаючи на шалений прибуток з цього каналу, витрачати близько 3000 гривень на купівлю нової миші я не хотів. Тож ця миша дісталась мені з OLX за 1600 гривень. І спиратись в огляді я буду саме на цю ціну, яка наближається до 42 доларів США. І так, що ж ми отримаємо за ці гроші? Коробку білого кольору, що обтягнута плівкою, саму мишу, дріт Type-C на Lightning та документацію. Magic Mouse 2 виконана у мінімалістичному стилі. Верхня частина корпусу хоч і здається скляною, але насправді зроблена з пластику, нижня частина якої біла, за рахунок чого і вся поверхня здається білою. Але таке рішення має суттєві недоліки, до яких ми ще повернемось. Нижня частина зроблена з алюмінію. На ній розташовані дві рейково-подібні ніжки, роз'єм Lightning, перемикач вімкнення-вимкнення миші та сенсор. Характеристики останнього, напевно, невідомі, але мені траплялась інформація про 1000 DPI. Нехай вас не лякає розташування роз'єму Lightning. Миша є бездротовою, тому використовується він виключно для заряджання вбудованого акумулятора ємністю близько 2000 мАч, якого завдяки Bluetooth версії 4.2 вистачає більш ніж на місяць при умові щоденного 7-годинного використання. Ну а повністю зарядити цей акумулятор можна за 1,5-2 години. Переходячи до ергономіки, можна впевнено сказати, що миша є дійсно унікальною. При довжині в 11,3 см та ширині 6 см миша не виходить за звичні нам габарити, як і вагою в 95 грам. А от висота в 2 см є майже вдвічі меншою. Ще з особливостей лише одна фізична кнопка та відсутність фізичного колеса миші, але ж, звісно, їх функції нікуди не ділись. Близько 70% поверхні миші є сенсорною, що еквівалентно 8 см. Ці 70% поділені на три зони, які і відповідають за ЛКМ, ПКМ та колесо миші. Тобто, тримаючи палець на лівій частині, при натисканні спрацює ліва кнопка миші, а тримаючи на правій – права. Роблячи скрол на умовній середині миші, спрацює колесо. Очевидним мінусом такої конструкції є неможливість натискання одночасно двох клавіш миші, але саме вона з вже зазначеною раніше висотою не дозволяє тримати мишу звичним хватом. Здавалося б, ми і так тримаємо мишу великим та безіменним пальцями, але у випадку з цією мишею їх треба хоч і дуже слабко, але все ж стискати, бо у людей з великою ладонню втрачається третя точка опори в районі зап'ястя.
Ну і на додачу до цього, для коректної роботи клавіш при натисканні другий палець має перебувати в повітрі. На початку використання я помилково тримав обидва пальці завжди в повітрі, що призводило до дискомфорту та доволі швидкої втому від користування. Зараз мої пальці просто лежать на поверхні миші, ну а коли потрібно скористатись якоюсь з трьох областей, обидва пальці підіймаються і опускається вже потрібний. Отак плавно відбувається перехід до досвіду використання Magic Mouse 2, ну а почати його, я вважаю, потрібно з налаштування та підключення цієї миші до комп'ютера. Переходимо за посиланням на відео цього добряка і вже в описі цього відео знаходимо посилання на його сайт, з якого і завантажуємо потрібний нам архів. Розпаковуємо та відкриваємо цей файл. Якщо у вас нема 7-Zip, то завантажуємо його натисканням на цю кнопку. Або ж можете його завантажити з офіційного сайту. Наступним кроком є завантаження Bootcamp натисканням на цю кнопку. Ну і нарешті обираємо, для чого саме driver нам потрібно встановити. В цьому відео мова йде про мишу, тож я обираю саме цей варіант. Але наступним вийде відео про клавіатуру, тож я дуже раджу підписати, щоб не пропустити його, бо спойлер, Logitech дрогнув. Повертаючись до миші, як ви бачите, є ще можливість увімкнення Natural Scrolling, що фактично являє собою інверсію колеса миші. Кожен вирішує для себе, чи потрібно йому це, ну а я ж просто покажу, як це увімкнути. Натискаємо сюди, і у нас відкривається редактор реєстру. У розділі Хід розгортаємо першу папку, розгортаємо ще одну та вже в ній обираємо Device Parameters. Знаходимо Flip Flop Wheel та робимо подвійний клік по ньому. Замінюємо 0 на одиничку та натискаємо ОК. Неважливо, вмикали ви собі Natural Scrolling чи ні, але наразі потрібно обов'язково перезавантажити ваш комп'ютер. Після перезавантаження переконуємо, що миша увімкнена, та під'єднуємо її по Bluetooth. Ще можу відзначити, що існують платні програми, які відновлюють елементи втраченого функціоналу, наприклад, ті ж самі жести. Зазвичай у таких програм є близько місяця безкоштовного періоду, тому, якщо цікаво, можете спробувати. Посилання на ту програму, яку деякий час використовував я, знайдете в описі. Ну от і все. Після етапу підключення можете починати формувати власний досвід використання, ну а я ж поки поділюся своїм. До форм-фактора та ергономіки у мене ніяких претензій нема. Так, це незвично, але у такого рішення є і свої плюси. Через майже вдвічі меншу висоту ваша кисть не так сильно задрана вгору, що в поєднанні з постійною потребою підіймати пальці позитивно впливає на кровообіг та зменшує ризик виникнення того ж самого тунельного синдрому. Питаннячка ж виникає до тієї самої пластикової частини. Рішення дуже нестійке до подряпин, причому навіть від тканини. Протягом всього літа я активно подорожував з цією мишею. Перевозив я її в цьому рюкзаку, конкретно в цій кишені.
Лежала вона там одна, ну одно рюкзака було забито футболками. І чесно, я був дуже засмучений, коли побачив одну доволі глибоку подряпину і одну прям пляму потертостей. І якщо ця так звана пляма майже не відчувається при використанні і непомітна при неприскіпливому огляді, то от подряпина і відчувається, і прям дуже помітна. Бо, як я вже казав, цей елемент корпусу зроблений з прозорого пластику. І при подряпині, тобто замутненні зовнішньої частини, це замутнення відкидає тінь, яка прям дуже помітна на білому фоні. Але добре, припустимо, їх поява – це норма при використанні, зате миша круто виглядає. Погоджусь, це все дійсно дрібниці, а особливо у порівнянні з так званою затримкою курсора. Я дійсно можу обійтись без бокових кнопок, вже важче, але можу обійтись без можливості одночасного натискання декількох кнопок. Але затримка і відносна проривчатість пересування курсора ставить особисто для мене на цій миші жирний хрест. Під проривчатим пересуванням курсора я маю на увазі не якісь там відвали, а ніби дуже малу герцовку сенсора. Я припустив, може це через килим для миші, все ж це офіційно там офісна миша і взагалі я не бачив, щоб її використовували на килимі. Але ні, на звичайному столі може трохи краще, але все одно приблизно те саме. Причому я дивився на неї близько десятка оглядів і у жодному про це нічого не було сказано. Тому я вважаю за потрібне припустити, що, можливо, проблема з цими так званими перериваннями пов'язане з driver або... я навіть не знаю, чесно. Пишіть свої здогадки у коментарях. А от відчутна затримка є навіть при роботі з iPad 9-го покоління, пристроєм від Apple. І за враженнями вона значно більша навіть за затримку при роботі з Windows. Щодо затримки, можливо, я трохи перебільшу, бо до цього у мене були переважно дротові миші. Але особисто я її відчуваю. Як, на думку Apple, професіонали мають цією мишею робити елементарне вирізання чи обведення в фотошопі, я не дуже розумію. Тож, підбиваючи підсумки, можу сказати, що як основну мишу для пристрою на Windows я її однозначно не рекомендую. З елементарною або класичною офісною роботою вона може справляється і відмінно, але чесно, я сумніваюся у доцільності такої покупки навіть за ціну в 30-35 доларів. Але, звісно ж, якщо вважаєте інакше, то знову ж таки запрошую до коментарів. Ще її можна добре використовувати з пристроями на Android, але погодьтесь, це вже зовсім інша історія. Ну а я вам дякую за увагу, бувайте здорові!
Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy.